Так, збираюся на гульки, то вирішила записати вам ще відео. Ну, знову ж таки, давно не виходила, але дуже-дуже маю роботи. Тому не губіть мене, не відписуйтеся, бо настане момент, коли я буду щодня розказувати вам якісь новини. Сьогодні хочу розказати про дуже таку наболівшу проблему останні декілька днів. Бот дає коментарі, завдання на коментарі, але декільком користувачам одночасно. Тому ваші коментарі в Тіктоці, в Інстаграмі можуть бути без оплати, бо декілька людей їх публікує, тому можуть бути без оплати. Може приходити повідомлення, що ви виконали з іншого аккаунта, хоча у вас такого аккаунта немає. Це не відноситься саме до вас. Це мається на увазі, що цей коментар вже є опублікованим. Ви взагалі, коли публікуєте коментарі, перекиньте оком коментарі, які вже там є. І якщо є цей коментар, який вам прийшов в боті виконати завдання, не робіть його. Просто не буде ні оплати, і ще будуть оці повідомлення незрозумілі. Бот, ну, раніше, зараз я щось не помічала, а раніше бот присилав, що дублювати не можна. Не знаю, з чим зв'язано тим, що зараз я не відслідковую такого повідомлення, але краще себе перевіряти. І якщо, наприклад, ваше завдання поставити коментар, просто смайлик або просто три смайлика, то цей коментар 100% вже є, і він може бути навіть написаний не з завдань бота, а якимось просто користувачем. Бо це такий розповсюджений коментар, багато хто ставить лайки, емоджі відправляє, тим більше в Тіктоці є функція, коли ти зажимаєш коментарі і одразу тобі вибиває декілька емоджі, які три штуки ставляться в коментарі. Тому ваша відповідальність, ясно, що з ботом щось не так, але всі коментарі, всі завдання, які ви виконуєте, це ваша відповідальність. Якщо вам немає оплати за якісь дії, за коментарі, за лайки, шукайте проблему в себе в соціальній мережі. Не шукайте її в боті. Бот оплачує всі виконані завдання автоматично. Що це означає? Це означає, що якщо бот побачив виконання завдання, то він його оплатить. Якщо він його не побачив, то він його не оплатить. І ви йдіть в підтримку, зв'язуйтесь з менеджерами, говоріть в групах, фуфло не плате, є, але не плате. Це все не має значення. Ні менеджер, ніхто інший не може вам заплатити.